Здоровенькі були наші дорогенькі, з вами знову канал Добродій. Сьогодні я буду читати, малювати та розказувати про активістку Організації українських націоналістів, публіцистку та поетесу Олену Телігу. Не буду вас обтяжувати біографією Оленки, хоч і була вона зовсім короткою. Згадаю лише пару фактів, прочитаю вірш, який став її життєвим кредом, і помалюю. Чекає все, і розпач, і образа, а рідний край нам буде чужиною. Не треба смутку, зберемось відразу, щоб далі йти дорогою одною. Заметемо вогнем любові межі, перейдемо у брід бурхливі води, щоб взяти повно все, що нам належить, і злитись знову зі своїм народом. Виявляється, вона народилася під Москвою і все дитинство провела у Петербурзі у російськомовній родині. Вже потім її тато став членом уряду У Ен Ер, і у двадцять першому році вся сім'я була змушена емігрувати у Чехію. Саме там, на одній з вечірок російських монархістів, вона почула глузування з української мови. Вона не могла терпіти цього. Демонстративно встала, щосили стукнула по столу і голосно сказала: «Не смійте! Це мова моїх батьків!» Розвернулася і пішла геть. І з того часу спілкувалася лише рідною українською мовою. От так. А ще зовсім нещодавно вона, закохана з першого погляду у свого майбутнього чоловіка, бандуриста красеня Михайла Телігу, почувши його вимову, підбігла і спитала: «Ви що, галичанин?» На що він відповів: «Ні, я з Кубані». Ну, а далі ви знаєте. Знайомство, робота та спільна боротьба з Олегом Ольжичем у Кракові, з Дмитром Донцовим у Львові та з Уласом Самчуком у Рівному. І от нарешті Київ. Олена організовує спілку українських письменників, працює у редакції «Українського слова», видає тижневик «Літаври». Вона зухвало і принципово не виконує вказівки нацистської влади. Тому сьомого лютого була арештована гітлерівцями і розстріляна у Бабиному Яру. До останньої миті свого життя вона була твердою, непохитною і неймовірно гарною. А з вами був канал Добродій. З вас підписка, лайк і комент.